Привіт! Наша нова туристична родина. Ми родина Хижняків. Ми тут відпочиваємо, займаємось прекрасними походами в гори. Ми покоряємо нові вершини, ми досліджуємо природу. Що ще ми робимо?
Ми граємося з Полею.
Граємось в різні ігри, ми малюємо. Ми займаємося різними арт-терапіями, надихаємось природою і горами і набираємося сил.
А ми родина Матейчиків, яка дуже любить туризм, гори. І сюди йшли саме за цим, але отримали набагато більше, тому що ми дійсно стали родиною, знайшли собі нових друзів, <laughs> знайшли однодумців, які також нас підтримували, ми їх підтримували. Дуже дякуємо туристичній українській родині. Ну, це дійсно родина, не просто така назва.
Яка допомагає зближуватись між собою різним людям з різних куточків нашої країни. Ми стаємо родиною, і в нас є тепер спільне – це туризм, це пізнавати і відкривати нашу країну.